Всім привіт! Сьогодні розпочнемо одягати нашого сніговичка. Сьогодні побудуємо викройку і пошиємо йому трусики. Отже, розпочнемо. Для трусики нам потрібно висушити серветку. Ось цю. Беремо голочки. І що нам потрібно? Орієнтуємось на пуп. Ось так. Прикладаємо, підколюємо, ось так. Потім йдемо так по колу і приколюємо по шву. Ось так. Тут підколюємо внизу, там, де ніжки, так зачіпається. Ось так. Можна декілька голочок, щоб воно не з'їхало. Ось так. Ми будемо тканину брати трикотаж, тому воно у нас потім все буде в обтяжечку красиво. Так, тут нам потрібно трішки підтягнути на попі, щоб не було лишньої тут тканинки. Ось так. Так, і тут підтягуємо трішки, ось так вирівнюємо. І тут до ноги. Ну, не впритул до ноги, так, щоб вона звисала. О. Все, тепер обмальовуємо це все діло. Ось так по шву. Так, тут. І тут ось так по ножки. Ось так. І ось сюди. Такі в нас будуть як шортики. Все, знімаємо, вирізаємо цю деталь. Зараз переведемо на листочок. Так, відкладаємо поки що сніговик, він нам не потрібен. Вирізаємо.
Передній шов, ось тут спереді, ми будемо цільнокроєним робити. Тому беремо тканину. Ось у мене такий трикотаж з такими дирочками. Якщо у вас є малюнок, то орієнтуйтесь на нього. Викладаємо викройку. Можна, в принципі, зігнути навпіл. Ось так. Центруємо малюнок, щоб у нас все було рівненько. Прикладаємо ось це перед, прикладаємо ось так. Пояс теж по малюнку ведіть, щоб одна лінія була. Залишаємо понизу припуски на шов. І ось тут по попі теж припуск робимо. А ось пояс сантиметра два залишаємо, ми його під, будемо підгинати і підшивати вже, щоб цілий пояс був. Ось так рівно, а потім ось так на припуск. Так, тепер вирізаємо. Ще нам потрібно манжет зробити для ніжок. Дивимося, де у нас центр, відмічаємо його. І потрібно буде вирізати ось такі два кусочка, десь два з половиною — три сантиметри в ширину, і довжина, ось як оця іде ніжка з одної і з другої сторони. Нам потрібно буде, тут припуск на шов ми залишаємо, ось отакого пришити. Бачите, в мене ще лишнє, ну це відріз, від, відріжу. Отже, беремо, кладемо ось так наверх, залишаємо припуск на шов, ось так. І пришиваємо ось так одну ніжку, потім лишнє відрізаємо. Ось так. І ось таку саму деталь теж прикладаємо. Зараз ось так. І пришиваємо ось сюди. Ось так. Тут шов про, Прошиваємо тут і прошиваємо тут. Ось я на машинці пришила еластичним швом. Якщо у вас по трикотажу є функція, можете прошити або вже прямою строчкою обичною, або дрібним зігзагом, ну, як у вас вийде. Так, ось у нас дві ніжки виходить, бачите? Тепер потрібно скласти задній шов і прошити його. Ось так. Ось так, прошиваємо задній шов, але е, самі ножки не чіпаємо. Ось так, прошиваємо ось тут, по попі. Ось я прошила. Що у нас відбувається далі? Ось так розкладаємо їх. Ось так. Нам потрібно ці два шва, ну, перед і зад, ось так, з'єднати. Тут спереді немає шва, але, ну, ви ж зрозуміли, да? Ось так з'єднуємо. І нам потрібно прокласти строчку ось цього шагового шва. Ось так. Робимо максимально ось так в одну плоскость. Не, не робимо такий гострий угол. Отак розкладаємо. Отут шовчик розкладаємо. Ось так. І прошиваємо ось цей шаговий шов. Прошила я ось тут. Зверніть увагу, що шви ось ці, що ми манжет пришивали, я е, донизу опустила, бачите? І тут ось вони вниз дивляться. Тепер нам потрібно або вручну, або якщо у вас вийде на машинці, ну, краще вручну, тому що це трикотаж, досить складно з ним працювати. Отак підгинаємо манжет. Отак. Один раз. І потім отак другий раз. І підшиваємо до ось цього шва. Да? Шов дивиться всередину. Ось так підгинаємо. Ось так складуємо. І прошиваємо манжет. Ну, я зараз вам один покажу. Голку з ниткою. Починаємо із шва, для того, щоб він зійшовся, щоб у нас все було тут гарно. Підгинаємо ось так. Відразу можна прихватити сам шов. О. Тепер беремо, прихвачуємо десь тут. І отак потайним швом шиємо манжет. Ось так.
Я в одну нитку шью. Ви дивіться, як вам. У мене досить крепка нитка. Так, сподіваюся, що вам все зрозуміло, що я вам тут показую, бо все біле, можливо, погано видно. Ще я трішки прошью, покажу вам ближче. Ось, бачите? Ось такий манжет понизу повинен вийти. І так по колу одну ніжку проходимо і іншу. Ось дивіться, я підшила. Ось такі манжети повинні вийти. І хотіла вам показати, ось дивіться, така штука. У вас теж може таке вийти. Бачите, як ми викройку натягували серветку, але у трикотажі виходить лишнє. Тому ми просто ось оцей кусочок беремо голочками, підколюємо ось так. І на машинці прошиваємо, а лишнє зрізаємо. У вас теж може таке вийти. Ну, тут немає нічого страшного. Ось так ось. І ось цей шовчик вивертаємо і прошиваємо. Ось так. Малюємо, де воно. Ось так. Ось. Тут краще видно. Ось оце у нас оця частина лишня. Ось так беремо і прошиваємо. А це зріжемо. Ось я підшила, зрізала лишнє, бачите, тепер воно біля попи так красиво вже лежить. Цей край можете обробити зігзагом.
Або по краєшках пройтися клеєм, щоб не сипався. Ну, в мене нічого не сипеться, але я клеєм потім змащу кінчики ось так. Тепер нам потрібно зробити пояс. Теж підгинаємо ось так, сантиметр. І підгинаємо іще так. Ось. І потрібно буде вручну або на машинці еластичним швом, або зігзагом прошити. Залишимо тут ззаді невеличкий отвір, ми сюди вставимо резиночку. Ось так, як буде воно зігнуте. Отакого десь сантиметр не дошиваємо. Ось так воно отак буде. Ось так. Оце по, по колу так прошиваємо і залишаємо невеличкий отвір, десь сантиметр. Сюди ми вставимо резиночку. Все, пошили ми трусики йому. В оцей отвір я вставила резинку, зашила той отвір, і ось такий ми результат отримали. Все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, зустрінемося на наступному відео.